Усім привіт! Зараз я пропоную вам розв'язати задачу з теми еліпсоїди з розділу фігури та поверхні другого порядку. Почнімо! Перш ніж розв'язувати, давайте згадаємо, що таке еліпсоїди. Я пишу формулу, яка дуже схожа на еліпс, але з координатою z, х квадрат поділити на а квадрат плюс y квадрат поділити на b квадрат плюс z квадрат поділити на c квадраті, чого в еліпсі немає, дорівнює одиниці. Нам одразу показали сферу, але ви не дивуйтеся, типу, якщо координати А, Б і С однакові, тобто він однаковий висоту, ширину, довжину, то еліпсоїд дійсно перетворюється на сферу. Рухаємо координату А, і еліпсоїд розширюється за координатою Х. З координатою B він розширюється за Y, і з C він розширюється за Z. Тобто, що вищі координати параметрів А, Б і С, то ширшим стає еліпсоїд. Ще одна властивість еліпсоїда, яка не притаманна іншим поверхням, те, що він обмежений. Тобто він не йде не в безкінечність і визначається лише своїми параметрами. Перша наша задача про еліпсоїди. З'ясувати, чи перетинає площина два ікс плюс два ігрек плюс z мінус три дорівнює нулю, еліпсоїд х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат поділити на чотири дорівнює одиниці. Для цього перепишемо рівняння площини і виразимо з нього z. Z дорівнює три мінус два ікс мінус два ігрек. А також перепишемо рівняння еліпсоїда та помножимо його на чотири, аби позбавитися четвірки у знаменнику. Виходить чотири ікс квадрат плюс чотири ігрек квадрат плюс z квадрат дорівнює чотирьом. Підставляємо z у рівняння. чотири ікс квадрат плюс чотири ігрек квадрат плюс три мінус два ікс мінус два ігрек в квадраті дорівнює чотирьом. Тепер розкриваємо дужки. чотири ікс квадрат плюс чотири ігрек квадрат плюс дев'ять мінус дванадцять ікс мінус дванадцять ігрек плюс чотири ікс квадрат плюс вісім ікс ігрек плюс чотири ігрек квадрат. Переносимо четвірку, мінус чотири дорівнює нулю. Тепер зводимо подібні. вісім ікс квадрат плюс вісім ігрек квадраті мінус дванадцять ікс мінус дванадцять ігрек плюс вісім ікс ігрек плюс п'ять дорівнює нулю. Тепер скористаємося загальним рівнянням кривих другого порядку. І знайдемо, ін, знайдемо коефі-, інваріанти матриці дельта. А один один дорівнює вісім, так само А два два, А один три дорівнює половині мінус шість, так само і А один три, і А один два дорівнює чотирьом. Тепер вставляємо це в визначник, коефіцієнти, які в нас відомі, а які в нас ще не відомі, то оскільки матриця симетрична, то просто вставляємо як транспоновану матрицю.
І ми забули ще про вільний коефіцієнт, він п'ять, тобто а тридцять три дорівнює п'яти. Тепер розв'язуємо визначник третього порядку. триста двадцять плюс сто сорок чотири плюс сто сорок чотири. Тепер побічна діагональ двісті вісімдесят вісім мінус знову двісті вісімдесят вісім і мінус вісімдесят дорівнює. Тепер це в нас скорочується, а оскільки триста двадцять мінус вісімдесят це двісті сорок, двісті сорок мінус двісті вісімдесят вісім мінус сорок вісім. Отже, ми ви-, тепер нам потрібно визначити бету. Це т-, матриця вже др-, визначник другого порядку, шістдесят чотири мінус шістнадцять дорівнює сорок вісім. Отже, дельта дорівнює мінус сорок вісім, бета дорівнює сорок вісім. Тепер нам потрібно подивитися на заведену таблицю кривих другого порядку. Що ми бачимо? Що бета більше нуля, але якщо помножити бета на дельта, то менше нуля. Отже, в нас виходить еліпс. Тепер у-, переходимо до застосунку GeoGebra. Я вже поперед ввів всі дані і навіть перетнув їх. І як ми бачимо, так вони перетинаються. Причому вони перетинаються дійсно у еліпсі. Як його не покрути. І отже, оскільки нам у, в умові задачі не сказано знайти цей еліпс, то задача є виконаною.